Мене звати Світлана. Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Сьогодні хочу поговорити про таку ситуацію, як розмноження лілії. Швидко, багато і не дуже напряжно, як кажуть. Зараз сезон, коли купляють всі цибулинки. Наприклад, є сорт, який нам ну дуже вже подобається. Ну дуже. Хочемо його мати багато, але по коштах він виходить дорогий. Значить, дивіться, що ми можемо зробити. От я взяла самі такі дохленькі цибулинки, які в мене залишилися після продажі лілій. Звісно, я їх нікому продати вже не продам, тому що, товарну якість, товарний вигляд свій вони втратили. Але я знаю, що з ними можна зробити, щоб їх не втратити і щоб не втратити кошти, які в них вкладені. Ну і взагалі рослинки шкода. Отже, тут я їх замочила в розчині Magnicur Energy. Я його дуже люблю, тому що він гарно працює від гнилей. От я не побачила. А тут, виявляється, у нас ще й трипси. Ну нічого, ми пролиємо ґрунт, який будемо садити від трипсів. Побігла, побігла трипса. Така вредіна, ну добре. Значить, дивіться, що ми робимо? Тут я їх замочила на 2 годинки. Після того, як вони у нас гарно помокли, передивляємось, що у нас годне, що не годне. Отже, такі от ризиковані лусочки, як ось ця, наприклад, брати в розмноження я вже не буду. Ну, тут мало шансів. Шанси, звичайно, є завжди, але не хочеться тратити лишній ґрунт на такі малообіцяючі. Прибираємо корінчики, щоб нам не було дуже важко, складно відділяти. Це нам не потрібне. Отак. Це нам не потрібне. І прибираємо лусочки, які нам візуально не подобаються, але прибираємо так, щоб ось це денце залишилось у нас ціле. От ці крайні ми прибираємо. І тепер відділяємо так же ж само лусочки, які ми будемо брати для розмноження. Акуратно в бік, щоб ми їх не відламали лишніми. Ось так від денця ми їх відламуємо. Бачите?
Ось так воно повинно бути. Акуратненько, не на половині, не від кусочка, а ось так, від дна самого. І так розділяємо всю цибулинку. От бачите, в нас вже тут повинен бути квітконос минулого року, напевно, скоріше всього так і було. Но ця річ нам не підходить для розмноження. Отже, відбираємо лусочки, які нам подобаються, які ми зможемо занурити в субстрат. 4, 5. Бачите, після них залишається отакий стержень кореневий. 6, 7. В принципі, ми можемо її повністю розібрати. Але тут, бачу, вже залишилась одна лусочка, яку можна буде відділити, і тут суцільне кореневище. І у нас вже прокльовується пагінець, який буде давати росточок. Отже, ми цю частину залишимо повністю. Звідси у нас підуть корінчики. Підуть гарні корінчики, які нам дадуть здорову рослинку. І так ми розподіляємо усі цибулинки. Якщо ми хочемо по сортах, відповідно собі сортуємо по сортах, і пізніше ми будемо їх садити так по сортах. Отже, що ми робимо далі? Хтось використовує окремі посудини. Я ж використовую такий хитромудрий спосіб. Мені по сортах не потрібно, я собі по сортах пізніше поділю. Я їх беру насипом. Ось так. Відділяю акуратно. Деякі сорти дуже гарно відділяються, деякі норовлять зламатись не там, де нам потрібно. Бачите, також був квітконос. Так. Ось так. Прошу дуже. Гарно. Тут у нас підуть корінчики, і тут у нас вже буде квітконос цього року повноцінний. Звичайно, цибулинка не наросте така величенька, яка б нам хотілося. Але, отже, що ми робимо далі? Щоб я вас не затримувала, я цю роботу зроблю без вас. А що ми робимо далі? Беремо наш славнозвісний субстрат. Звичайно, він вже оброблений.
Що роблю я? Беру звичайний поліетиленовий пакет і набираю цей наш торф'яний субстрат у пакет. Далі розкладаю у довільному порядку лусочки. Просто їх кидаю в цей субстрат. Просто кидаю, тому що пізніше ми будемо все одно його ворохобити. Ось так. Ці цибулинки я можу посадити окремо в якісь горщики. Ну, звичайно, для розсади горщиків. Я їх туди не кидаю, куди лусочки. Отже, кидаю лусочки в субстрат, зрошую водичкою, не дуже, так, щоб тільки вологість трималася. І додаю ще зверху субстрат. Отак. Далі вже не зволожую. І зав'язую, просто зав'язую. Пакети в нас тепер еко, вони дихають. І ставлю в тепле місце. Не гаряче, просто в тепле місце. Любе місце в кімнаті, в підсобному приміщенні, де вам зручно. Так я їх ставлю і періодично перевіряю, що у нас з ними відбувається. Далі приблизно червень, липень, якщо рахувати, що у нас зараз березень, червень, липень, на лусочках з'являються малесенькі бульбочки. Зараз я їх не маю, звичайно, тому що у нас березень. Бульбочок я не маю, щоб вам показати, а хочеться вам розказати і показати. Що роблю я тоді з лусочками? Тоді я лусочки розсаджу ось такі ось горщики. Не знаю, чи вийде у мене зараз показати вам. Щоб ви розуміли, цей горщик я напхала лусочок в липні місяці, кінець липня. От дати зараз не згадаю точно. Попробую дістати хоча б одну. Не знаю, що у нас тут буде. Видно? Ось, з краєчку. Не хочу всередині колупатись. О, обрізала.
Шкода. Шкода, не дістала я одну лусочку. От дивіться, оце вже є молода цибулинка, яка наросла на лусочці. Звичайно, я зробила дурницю, я обірвала корінчик, але нічого, вона в нас прийметься знову. Дуже хотілося вам показати. Ось така цибулинка наростає за півроку. Тут я їх просто тримала в приміщенні опалювальному. Не мала можливості їх висадити на двір. От навіть корінчики йдуть на стеблі. Якщо помітно, не знаю, чи помітно буде. Ось це ось корінчики. Крім цибулинки, вона ще й нарощує корінчики. Не всі сорти таке роблять, але деякі нарощують. Тобто цього року вже у нас буде однорічна бульбочка, скажімо так. Заховати назад, підсипати трішки ґрунту, перепросити в неї, тому що я її негарно з нею поступила. Вона хотіла собі просто рости, а я вирішила її витягнути. От я вже така недобра господиня, але хотіла похвалитися. Не всі такі дають. От бачите, де лусочка сильніша, сорт сильніший. Тут вже такі нормальні, нормальні наросли. Щоб ви розуміли, от у мене таких 4 горщики є. Це мені їх потрібно буде. От орієнталки відрізняються від азіаток. Звичайно, що відрізняються навіть по листю. Можна зрозуміти, що тут різні види лілій і різні кольори, тому що тут є забарвлення яскраве, є блідіше. Звичайно, що будуть різні кольори. Якщо мені вдасться, от, скоріше всього, лусочки вже розклалися. І лусочки я вам не зможу показати. Ще одну попробую добути. Добула, не добула. Не добула. Не буду я більше мучити рослинки. Нічого доброго з цього не вийде. От щоб ви розуміли. Отакий сад. І ще один горщик вам покажу. Ці ось стояли у мене на дворі. Вони зимували на дворі, не прикриті. І ось такий в них вигляд. То я їх сьогодні занесла тільки зі двору. Хотіла подивитися, що у нас тут. Надзвичайно цікаві Варварі. На базарі носа відірвали. Ну, надіюся, що зі мною так не буде. Що ми тут знайдемо? От вони тільки починають просинатися, тому що вони зимували на дворі.
Ось що. Тут лусочка була, а тут цибулинка, яка починає біля мене наростати. Була. Не знаю, вийде, не вийде із цією. Так, повтікали вони всі вниз. Незручно. Не хочу нашкодити ліліям, хочу вам показати. Щоб ви розуміли, на низу настільки коренева переплелася, що неможливо від'єднати. Прошу дуже, лусочка розклалася, з лусочки вже не залишилось нічого. А тут ми маємо молоденьку цибулинку, яка на другий рік буде вже квітувати. Така красуня. Звичайно, якщо її погодувати гарно цього року, взиму вона війде вже дорослою бульбочкою. Так, давай ми тебе, красуню, посадимо назад. Рости собі. Рости, цвіти. Як бачите, які жирненькі пагони. Так, звичайно, залежить багато від сорту. Є пагони жирненькі, ось як цей, цей. Напевне, це один сорт попав, скоріше всього, я так лусочки висаджувала. І є слабкіші, які тільки випускають листочки. Звичайно, зимування на дворі дало свої знаки. От, як відрізняється, яке в приміщенні зимувало горщик з лусочками, а який на дворі зимував. Але нічого, і ці, і ці живі. І при правильному догляді вони нам дадуть гарні квіти, гарні рослинки. І якщо доживемо, дасть Бог, до слідуючого року, будемо милуватися їхнім цвітінням. Ну що ж, думаю, ви зрозуміли, як можна розмножити лілій багато за один раз улюблених сортів. Думаю, вам стане в нагоді мій досвід. Буду чекати вас на своєму каналі в гостях. Діліться своїм досвідом, своїми враженнями. І до зустрічі!